Вітаємо! Сьогодні хочемо поділитись з вами процесом встановлення гібридної сонячної електростанції потужністю 30 кВт у місті Львів. Наш замовник – це приватне підприємство, потребою якого було заживити трьохповерхове офісне приміщення задля безперебійної роботи в умовах аварійних відключень електроенергії. На цьому об'єкті ми використовували гібридний інвертор SOLAX потужністю 30 кВт. Ми обрали даний інвертор через його здатність пропускати транзитом більшу пропускну спроможність електроенергії, ніж його номінальна. Також були використані сонячні панелі Jinko Solar 585 Вт в кількості 39 штук. Панелі були змонтовані на баласній системі кріплення. Це тип конструкції, яка не вимагає свердління даху. Цей тип кріплення використовує вагу звичайних бетонних блоків для надійного утримання сонячних панелей на місці. Ця система ідеально підійшла для цього об'єкту, оскільки тут ми також не могли свердлити дах. Після виїзду нашого спеціаліста та проведення енергоаудиту ми погодили встановлення саме 30 кВт гібридної системи, оскільки споживання цього об'єкту перевищує 30 кВт на годину. Ця сонячна електростанція генеруватиме близько 38 тисяч кВт на рік. Також додатковим доходом служитиме підключення сонячної електростанції як активного споживача, який замовник планує підключити для продажу надлишкової електроенергії. Сонячні масиви були змонтовані на південний напрямок. Це один з найефективніших способів максимізувати їх продуктивність, оскільки саме з півдня сонце знаходиться у найвищій точці в небі, що дозволяє досягти найкращого балансу між ранковим і вечірнім сонячним випромінюванням. Задля максимальної автономності було прийнято рішення про встановлення високовольтних акумуляторів SOLAX загальною ємністю 21,6 кВт на годину. Ця система складається з 6 акумуляторів, об'єднаних за допомогою системи керування батареями Battery Management System. Окрім базових функцій, таких як моніторинг стану заряду та захист від перенавантаження, система дозволяє керувати адаптивно та оптимізувати використання електроенергії. Ця система допоможе залишатись офісному приміщенню автономним протягом 10 годин безперебійної роботи.
Якщо ви також зацікавлені в заощадженні коштів та бажаєте генерувати власну електроенергію, переходьте за посиланням, вказаним в описі під цим відео. Наші інженери допоможуть вам на всіх етапах встановлення вашої власної електростанції.